О, так, є супер. Всіх радий бачити, хто зараз зайде на цю трансляцію. Мусите пару секунд почекати, щоб я відіслав цю трансляцію людям. Так, мене добре чути? Добре. <laughs> Так, креативці помаленьку заходять. ID 846, привіт тобі. Радий бачити тебе. Так, поки буду розказувати, я сидів, роляв сіди для третього сезону. І у мене зараз є два доволі гарних варіанти, які мені особисто імпонують. Я, типу, їх бачу, зразу, типу, в голові плюс-мінус уявляю, як би їх могли заюзати вже під час сезону, що де будується і так далі. І трошки я заплутався. Типу, у мене є два вибори, поки що так плюс-мінус розкажу. Мемклаб, привіт тобі. Одне на рівнині, друге, типу, що його оточують гори, і воно так всередині, типу, збудовано. Привіт, Джаков. Типу, так ну, всередині, типу, спаун знаходиться, і воно все так горами розміщено. Ті, хто грали на тераріумі на ванілі, вони от пам'ятають його по третьому сезону. От такий плюс-мінус спаун. І вони реально дуже красиві. Реально дуже красиві. От навіть стати з середини і все пасує, ну, особисто я би кайфанув. Але тут треба, кажу, розібрати і плюси, і мінуси, що того, що того спавна. Як мінімум, вони не знаходяться на нульових координатах. Там плюс-мінус від нульових, там 100 блоків, там 120, типу, не дуже багато. Ну, коротше, все близенько, просто краще трошки посунутися, але щоб заспавнитись в доволі гарному місці. Як я? Та я нормально. Все нормально. Зараз готуємо Create до відкриття. Тому роботи купа. Скоро запустимо тестовий сезон, я думаю. Тому будете мати можливість зайти, послухати, пограти і так далі. Тобто спаун посеред гір. Я зараз все покажу. Типа, якщо я вам спаун покажу, гра від цього не спортиться, можете не переживати.
Зараз я просто собі з телефона відкрию трансляцію, щоб можна було дивитися, що я вам взагалі транслюю. Тоді окей, давайте дивитися. Давайте дивитися. О боже, я дочекався того, що буде одне місто. Ну да. А ви всі читали guidebook? Я ж там писав цілу історію Terrarium Create. Там ж ми саме по цьому і будемо грати. Всі читали чи ні? Я саме говорю про рівні. Ой, етапи. Етапи. Читали всі чи не читали? О, хоча б хтось ID читав. Добре, тоді так, представляю вам зразу перший спаун. Guidebook імбовий вийшов. Ні, за це я дякую, але я маю на увазі саме етапи, щоб ви прочитали, типу, як буде сервер потім усього сезону розвиватися. Там ж пояснення. Тому, будь ласка, прочитайте. Окей, добре. Я зараз стаю на місці, де буде гравець спавнитись. Все, раз, два, три. Пішли. Так, ось в нас так буде виглядати спавн. Які я плюси бачу для себе? Зразу тут буде багато різної деревини. Там ми можемо побачити дуб, береза, теж там, коротше, різних кольорів, так далі. Вон гриби ростуть, тому в нас буде завжди багато блоків для того, щоб побудувати спавн гарний. Зразу в нас тут збоку ось така місцевість, ну просто, боже. Я от саме через цю місцевість, от дивіться, подивіться на це озеро. Я вважаю, це просто витвір мистецтва. Витвір мистецтва. Я спеціально через це озеро захотів зменшити територію спавна. Буде не 300 на 300 блоків, а орієнтовно там 50 на 50, ну щоб тут суто це забудувати. Бо в нас от за всі сезони Create спавн невеликий виходить, а територію для неї ми дуже величезно робимо, а так би гравці десь біля нас побудувалися. Умовно, ось тут би хтось розмістився, це було би дуже круто. От просто от давайте так станемо, подивіться. Ну, мені особисто дуже сильно подобається. От як вам? Як вам такий острівок? Ну, спогодьтесь, що це імба. Давайте тако скріншот гарний зробимо. Ти такий на початку сезону відбігаєш, такий дивишся, о, блін, і все, тут хтось побудувався собі, там чи будиночок збоку зробив би. Чи он з тієї сторони би. Ну, коротше, в будь-якому випадку цю територію можна якось заюзати. Ну, вона неймовірна, неймовірна. Тут подивіться, скільки усього різних блоків. Парк сакур можна зробити. Да, дивись. Скільки грибів. Скільки того всього. Коротше, блоків хватає, щоб розпочати будівництво. Бачите? Отак зараз політаємо поблизості. Кажу, хтось би міг свій райончик, не знаю, розмістити, або не знаю. Ну, коротше, в будь-якому випадку нам би вже дивилися по ситуації. Тут, дивіться, тут вже є село зразу. Дуже близенько.
О! Хо-хо-хо-хо. Тут такий двіж Париж. Тут Бухіч. Бухіч, звісно. Та і що тут ще такого? Щось тут є, може, цікавого? Ну тут відносно найбільше, що от мені подобається, це гори. От тут дійсно гори імбові. Вони такі красиві. От кажу, і саме головний плюс цього сіду, що тут люди спавняться на рівнині, без дерев. О, до речі, джунглі є. Без дерев, суто така гарна велика площа, з якої вже можна розпочинати будівництво спавну. Нічого не мішає, ніякі дерева не мішають і так далі. Вже якщо відходиш від спавну там на метрів 50 в різні сторони, там вже починаються різного роду ліса. Тут дуб, тут ще щось, ну коротше, отака тут двіжуха. Отут ще щось є, до речі, я не дивився. Ага, це просто такий невеличкий спуск. Чекай, це що за руда? Це цинк, поняв. Да, і ось так виглядає спавн. Тобто проблем з тим, щоб розчистити територію, у нас не мало би виникнути від слова зовсім. Пізніше. Я зараз не на тесті. Ну, до речі, самостійно згенеровані блоки. <laughs> І зразу у нас ще тут щось таке є. Тоже б можна було би якось задіяти. Такий би, знаєте, зробити закинутий бункер, типу, що його вже вода залила повністю. Зразу біля спавну. Ну, коротше, просто, суворо, практично. Ось так можна цей спавн описати. Так, це ми бачили. Головний також плюс, до цього спавну можна буде попасти прямим рейсом, навіть не то, що на поїздах, як на човнах. Тобто, от, умовно, як ми почнемо гру, ми можемо зразу всі човни крафтити і от вирушати цією дорогою собі шукати територію для будівництва нашого єдиного міста. Ну, типу, з цим буде кайфово. Або зробити підземну печеру акваріум. Непогана ідея теж. Що тут такого ще цікавого?
Ну, типа, фантазії вагон. Кажу, от мене от дуже сильно чого мотивував саме цей сід. По-перше, кажу, що тут рівнина і оцей острівок. Ось, не знаю, воно захопило моє поле зору. От щось в ньому є, чесно. Щось в ньому є. Ну і ніби з такого тут все. А, ще зимній біом недалеко є. Це які координати? На мінус 500 блоків від спавну. Зразу зимний біом є. Портал тут бачу. Ну і все. Все. Тоді окей, добре. Ви побачили повністю спавн першого сіда. Я можу переходити на другий, так? Вам було зрозуміло, ви все побачили. Чи у вас є якісь, можливо, питання ще по цьому сіду, чи я можу перейти на той? Типа, коротше, потім вернемося. Добре. Йдемо подивимося ще на другий. Так, цей сід побачили. Тепер ми заходимо на другий сід. Давайте, щоб я зразу показав вам, де ми заспавнимося, щоб було цікавіше. То можна напроти білому сакур з іншого боку будувати місто, щоб парк був близько центра міста. Ну, типа того. Так, добре, де би мені стати? Спавн, скоріш за все, буде ось тут. Так, все, друзі. Зразу розказую на рахунок другого сіда. Він більш насищений. Просто, типу, щоб пояснити. Тут більше різних біомів, дерев і так далі. Ти спавнишся по факту, от, оточений горами. Тому це, ну, типа, це дуже красиво. От скажу вам так точно, це дуже красиво. Просто питання в тому, наскільки буде легко до спавну добиратися. Але якщо ми побудуємо портали в Незер, нас це хвилювати не буде. Просто трошки тяжко з цим. Але краса тут просто неймовірна. Тож спавн знаходиться не на нульових координатах, а на 124 блоках від спавну. Добре, все, показую вам. Ми спавнимося в сакурному біомі. Чи як ці листя називаються? Коротше, ми спавнимося в вишневому біомі. Ось така нас красота зразу зустрічає. Дивіться. Дивитесь туди. Просто неймовірно. Просто, знаєте, дух, як це правильно сказати? Мова пропадає, от так. Нічого сказати, дуже красиво. Дуже красиво. Ось такі в нас гори. У нас є також зразу зимній біом, тому якщо комусь треба, вони туди підуть собі. Ой, які шпилі довгі. Та, тут є дуб, гриби теж, до речі, на диво є зразу разом. Зразу якісь є пещери.
Тобто, умовно, якщо би ми будували спавн, ми б всі ці дерева знесли. Або я би міг підшаманити з цим сідом і просто в центрі, типу, дерева знести перед початком сезону. Ну, щоб, типу, вас заспавнили собі в гарному простому місці, без дерев. Бо тут щось забагато дерев в центрі. І, типу, ми би просто збільшували, збільшували все вверх. Або дивіться, умовно, ми би зробили територію спавну ось так десь. Раз, два, три. Отако. Типу, самий низ — це суто територія спавну. А далі ви би тут же будиночки свої будували. От прикиньте, збудувати отут будиночок. <laughs> Ой. Дивіться. Такий приходиш, щоб подивитися просто, як будується спавн. Або звідси десь. Тобто спавн захищений ось такими доволі величезними горами. Дуже сильно. Я б сказав, навіть потужно. О, дивіться, що тут є ще. Аванпост тут навіть є. І що тут ще такого? Ну, переважно це вишневий ліс. О, бачу далі, о, темний дуб є. Зразу цілий біом з темним дубом. Зимній великий? Чи він десь закінчується? А, ні, він доволі великий, є. Дуже великий навіть цей зимній біом. Тут буде що поробити. Але це таке. Це реально, це таке. А! Йо, я навіть не замітив! Ми прям реально спавнимося вгорі. Зараз чекайте. Треба збільшити промальовку. Зараз, зараз, зараз. Так. Тепер просто подивіться. Я тільки щойно це замітив. Я ще був. Тобто ми прям фактично повністю горами обведені. Чекайте, музика не засильно голосна? Дивіться, повністю гори. Всюди гори. А ми спавнимося ось тут. Подивіться, ми повністю закриті горами. І що, імба не імба? Як вам? Ну, ваша яка думка? От з попереднім сідом як? Ну, кажу, тут дуже красиво. Просто от мені ці дерева дуже сильно мішають. Ну, я би хотів, щоб їх тут не було, і спавн був би ідеальним. І кажу, трошки буде тяжко вгору взбиратися, якщо ми швидко не пробудуємо дорогу в Незері, щоб швидко на спавн, коротше, пересуватися від нашого міста. Але в цілому такий двіж Париж нормальний, я вважаю.
Чекайте, трошки скручу музику. Вона мені вуха рубає. Так, не бачу ваших коментарів, будь ласка, вашу думку. І зараз би. Так, мусимо почекати пару секунд. Поки пишіть ваші думки, я все читатиму. О, все. Ті, хто дивилися трансляцію, бачили перший сід і, відповідно, другий. Скажіть, який вам більше сподобався? Перший чи другий? До речі, якщо ви поняли, тут в нас стоїть типа кастомна генерація, яка от повертає от стареньку генерацію. Тому оці гори це от трошки з бетки. Такої нашої красивої, красивої бетки. Щось дивлюся на це, і в мене зразу в голові нотч. <laughs> Якось так. Красота. Чи ти, може, мені повідомлення не прогружаються, ви пишете? Зараз. А, ви писали, sorry, народ, мене залагало. Мені поки другий більше подобається, рельєф цікавий, мені більше перший сподобався, бо там менше потрібно території рівняти. Ну, ось, да, тут я з тобою погоджусь. Вона було так по рофлу. Та який рофл, ні. Але, в принципі, кажу, чи є сенс рівняти? Ну, тобто, можна просто використати даний рельєф і будувати суто от по цьому. Типу, отак доріжки там зробити вверх. Тут ти, да, тут ти трошки <laughs> менше обмежений в думках своїх. Бо тут все дуже сильно забудовано, от страшно забудовано, але тут красиво. Короче, не розумію, чого, але в мене щось підлагує, але от від чого непонятно. Коротше, пишіть вашу думку. Перший, другий, перший, другий. Я трошки по-старому так з гравією, але ви в цілому поняли, що типу доріжки так будувати, і зразу будиночки так в горах будувати. Та другий гарний, але я б обрав перший. Він банально зручніше. Угу, двоє бачу за перший, один за другий. Ну, давайте послухаємо ваші думки.
Ну, зручність наше все насправді, тому тут теж позиція зрозуміла. Але тут треба от думати, що нам важливіше. Ванільна красота, точніше, краса генерації, чи зручність в будівництві спавну. Але, в принципі, знаєте, можливо, перший варіант навіть кращий, тому що тут все настільки забудовано, що навіть от фантазії в тебе немає, що тут добудувати, навіть не хочеться чіпати якось. А це погано, якщо це таке на спавні. Спавн ж треба якось розбудувати, правильно? А якщо такі біди будуть, ну то як його розбудовувати? Жалко все це зносити. <laughs> А там не жалко, там нема що зносити по факту. <laughs> Ну, такого гоп-гоп-гоп-гоп, позробити все. Ладно, я не спасу ситуацію особо. Тоді добре, давайте хоча б, щоб по 4 людини проголосували, мені тоді буде зрозуміло. Якщо так, то я беру перший сід і усьо. І зараз вам ще раз його покажу, щоб ви його собі запам'ятали. От поки поспалюємо все. І подивимося, як він буде виглядати без оцих всяких дерев. Чи тут можна? А тут є команда Тік. Цікаво. Цікаво. Ага, не добавили. Точно, це ж 1.21.1, йой. Версія першого сезону Ваніли, ось так вам. Так, дуже повільний процес. І, в принципі, раз ви і так вже тут сидите, то я хоч покажу вам, як плюс-мінус збірка буде виглядати. Що у нас тут є? Отако. Отако, отако, тако, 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 тако. Тако, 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 тако. Да, в нас, дивіться, у нас костюмчики різні будуть. Я потім в трейлері їх покажу. Що ви могли РПшити жорстко. І вдягатися красиво при цьому. Все, що ви відігруєте, для всього є скін. Імбаш, погодьтеся.
Менше вам прийдеться скіни різні малювати. Гоп-гоп-гоп, і ти вже от тінейджер якийсь умовний. А, ні, time, 0, 100. А, чекай, day. Я в шоці. Ну ладно, якось там на форджі воно вводиться. Зараз я повзриваю. Ні, кстати, вночі красиво дуже виглядає. А. Дякую. Ну, коротше, да, ось такий сід. Добре, вертаємо ще раз, показую. Перший сід. Да, тут простенько. Тут ми спавнимося. Всі одне з одним бачаться, траля-ля. І дивишся на це все. І відчуваєш таке внутрішнє бажання, що треба щось будувати, правда? Бо, типу, все пусто, нічого немає, треба якось вдосконалювати. І все, і багато ідей, і фантазій, і менше мороки. Тому да. Тому все-таки, як би я не хотів боротися за красу, але практичність наше все. Ну, в принципі, тут красота своя є. У вигляді ось цього дуже красивого озера, яке наша задача буде забрати і його красиво оформити. Сюди пандочок треба буде привезти умовних різних тваринок і дійсно зробити, як ви казали, парк. Тоді добре. Вашу думку я почув, з вашою думкою я погоджуюсь. Тому можете побачити ще раз сід. Саме він у нас буде і на першому. О боже, на першому сезоні. На третьому сезоні. Тому добре. Тоді, шановне товариство, я так швиденько чисто стрім запустив, щоб просто не на загальних зборах, а щоб зберегти якось на пам'ять. Може, колись захочете переглянути, як ми сід вибирали, такі, о, да, ось такий от сезон був жорсткий, імба. Так до нього все вибирали, класно. Ну, коротше, добре. Тоді все. Давайте, всім па-па. Слава Тераріуму та всім гравцям, які вірять в нього, друзі. Всім па-па.